Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді два потужних штроборізи від Елпром E M R Ш сто двадцять п'ять дві тисячі п'ятсот та E M R Ш сто двадцять п'ять три тисячі сімсот. Ми не просто розповімо про їхні можливості та особливості, але й порівняємо їх між собою, щоб допомогти вам обрати найкращий варіант для своїх потреб. І розпочнемо з моделі E M R Ш сто двадцять п'ять дві тисячі п'ятсот. Цей інструмент важить чотири з половиною кілограма і оснащений двигуном потужністю дві тисячі п'ятсот ват. Кількість обертів на холостому ходу становить сім тисяч обертів на хвилину, що дозволяє здійснювати різи на глибину до тридцяти п'яти міліметрів. Штроборіз ідеально підходить для створення каналів під електропроводку, труби опалення та водостічні системи. У комплекті йдуть два алмазні диски діаметром сто двадцять п'ять міліметрів, що забезпечують чистий різ. Ширину канавки ви можете регулювати за допомогою шайб. Однією з ключових особливостей цього штроборізу є автоматична подача води завдяки шлангу з насосом, які йдуть у комплекті. Підключається вона в захисний кожух за допомогою штуцера. Шланг закріплюється на корпусі за допомогою спеціальної петлі. Це значно зменшує пил під час роботи, а також забезпечує чистоту на об'єкті. До речі, слідкуйте за тим, щоб насос був постійно у воді. E M R Ш сто двадцять п'ять дві тисячі п'ятсот має зручну поворотну задню рукоятку, яка дає змогу комфортно працювати в будь-якому положенні, навіть у важкодоступних місцях. На ній розташовані прогумовані клавіша вімкнення та кнопка блокування, а також має додаткову прогумовану рукоять, яка міняє кут нахилу. Інструмент має доступ до швидкої заміни вугільних щиток. Додатково у комплекті йде два шестигранника, ключ для фіксації шпінделя. До речі, це також можна зробити за допомогою кнопки на корпусі редуктора, запасні щітки та інструкція. Тепер давайте поговоримо про потужнішу модель Елпром E M R Ш сто двадцять п'ять три тисячі сімсот. Цей штроборіз важить більше семи з половиною кілограмів і має двигун потужністю три тисячі сімсот ват. Максимальна кількість обертів у нього дещо нижча – п'ять тисяч обертів на хвилину. Але ця модель має п'ять алмазних дисків, що забезпечують ще більшу продуктивність, завдяки тому, що ви одразу отримуєте готову штробу і не потрібно використовувати додаткові інструменти, такі як перфоратор. Модель оснащена плавним пуском двигуна, який пом'якшує старт і захищає механізм від навантаження. Що стосується зручності, тут передбачена ергономічна конструкція рукоятки з великою клавішею вімкнення, яка оснащена запобіжником від раптового вмикання. Він же виступає і в ролі фіксації кнопки у вімкненому положенні.
Також інструмент оснащений додатковою рукояткою зі змінним кутом нахилу. Захисний кожух має спеціальну конструкцію та має вивід для підключення пилососу. Зверніть увагу на систему подачі води. Достатньо приєднати шланг і помпу, які йдуть у комплекті. Завдяки такій конструкції відходи різання не розлітаються навіть при роботі на максимальній глибині. Разом із штроборізом у комплекті поставляються ключі для обслуговування інструменту, регулюючі шайби, шланг та помпа, запасні графітові щітки та інструкція. Для зберігання і транспортування інструменту ви отримаєте металевий кейс. Як ми бачимо, обидві моделі мають багато спільних технологій, проте Е М Р Ш сто двадцять п'ять три тисячі сімсот має більшу потужність і оснащений п'ятьма дисками, що робить його кращим вибором для професійних та інтенсивних робіт. Всередині кожного інструменту добре захищений від пилу якір з армуванням і чотири шестерні здвоєного редуктора, які забезпечують стабільну та надійну роботу цих інструментів. Отже, якщо вам потрібен інструмент для менш об'ємних завдань з хорошим співвідношенням ціни та якості, модель Е М Р Ш сто двадцять п'ять дві тисячі п'ятсот стане відмінним вибором. А якщо ж ви шукаєте інструмент для професійного використання з підвищеною потужністю, зверніть увагу на Е М Р Ш сто двадцять п'ять три тисячі сімсот. Сподіваюся, наш огляд допоміг вам визначитися з вибором. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.